Друзі, привіт! Недавно в інтернеті побачив відео від одного волонтера. М, Ідея дуже надзвичайно цікава, мені сподобалося, як він підійшов до справи. І тому ну, хочу попросити у нього заочно, так би мовити, е, право на використання його ідеї. В чому полягає саме суть? От подивіться, в кожній хаті є отака коробочка з-під взуття, або ще там під, з-під чого будь-чого. От. Так, е, в чому саме суть ідеї? Значить, вона невеличка. Така от. Ви на ваш розсуд покладіть туди банку консервів, м, якісь енергетичні батончики, шоколадку, пару шкарпеток, можливо, футболку. Наповніть її чимось, якимись дрібничками, які, на ваш погляд, будуть доцільні хлопцям напередку. І відправте то поштою мені. А я то все довезу до місця. Вручу їм в руки і обов'язково вам про це відзвітую. Класна ідея. Зара... ну, завчасно прошу вибачення в того хлопця, якщо е, його образить, що я його ідею перейняв. Але це одну справу робимо, тому думаю, що образ не буде ніяких. Наповніть таку коробочку. Чим забажаєте, чим вважаєте за потрібне. І ці коробки, які прийдуть поштою, е, ну, завезу особисто під Бахмут і хлопцям пороздаю в руки. Обов'язково підпишіть якусь відкриточку чи просто на бумажку з побажанням, можливо, дитячий малюнок. Ви не уявляєте, як це бійцям серце гріє. Вони... Це піднімає моральний дух. Можливо, навіть там не буде таких якихось речей сильно необхідних, але просто сам факт, що цивільні люди перейнялися цим, потратили там час, якісь там кошти на це. Це дуже сильно хлопців мотивує. Мотивує стояти насмерть за нас. Тому підтримайте цю ідею. Адресу, куди висилати, я прикріплю під цим відео. Дякую. Разом до перемоги.